Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру Осінній дух. Дійшли сьомого розділу. Є що там? Сьомий розділ. Чому? Чому? За що? Як там кажуть, відкинувши всі можливі пояснення, зостанешся лише з неможливими. Не стверджуватиму, що відкинула геть усі наукові пояснення. Насправді, я не ставила на Нейтанові жодних серйозних експериментів, хоча ми знайомі вже три тижні. Усі варіанти, які я розглядала, не спрацювали б навіть теоретично і могли б, у кращому випадку, мати непередбачувані наслідки, у гіршому не берусь і казати. Зробити так, щоби Нейтан зник, це і була свого роду мета. Він застряг тут, серед живих, у світі, до якого не належить і де не може бути в мирі. Допомогти йому – це все одно, що зробити так, щоб він зник. Але мені все ж здається, що досягти цього можна по-різному, а дозволити йому зникнути зовсім не те ж, що й, не знаю, ще раз убити його. Я вирішила спробувати інший підхід, покластися на теорії, що спершу здавалися ненауковими. Так я думала спочатку, але тепер я знаю, що привиди існують, і можу прийняти той факт, що їх бачили раніше, і що деякі з відомих нині історій засновані на реальних свідченнях. Я мусила тільки відділити зерно від полови. Після перевірки та підтвердження деякі джерела я відкинула, але оскільки все це лише історії, я так і не змогла знайти книгу чи ритуал, що підходили б точно. Завжди є розбіжності, якісь частини погано узгоджуються між собою. Але, як я зрозуміла, справа не у конкретних діях, а у почуттях, тих, що я помітила у Нейтана. Тому про що він жалкує? Не назвеш дивовижею те, що привиди застрягають у цьому світі, бо їх тримає тут щось із їхнього життя. Крім того, що саме їх існування уже дивовижно. Але це все другорядне, коли намагаєшся допомогти одному з них. Ми не говорили про його життя після дня, коли він розповів мені про своїх собаку та батька. Я хотіла, але було очевидно, що він ні.
Шкода, бо біль, який я відчула того дня, відтоді невпинно мене переслідував. Мені все частіше снилися кошмари. Через ці нові нічні видіння я стала спати просто паскудно. Напевно, я ж так співчуваю, бо деколи мені сниться, що я на його місці, застрягла на цій галявині і нікуди не можу звідси подітись. Я не можу піти, ні з чим взаємодіяти, мене ніхто не чує, хоча стільки людей проходить повз. Моя мама, мій тато, мій колишній, мій найперший пацієнт. Я намагаюся до них заговорити, але вони мене не чують. Вони йдуть куди йшли, не помічаючи, що я тут, що потребую їхньої допомоги, того, що я хочу їм стільки всього сказати. Що я люблю їх, що бажаю їм щастя, що хочу попросити пробачення, що вони мали б краще обходитися зі мною. Це те, що мене так гнітить, застрягає в горлі, і тягар стає все більшим. А якщо мене це не будить, за справу беруться звичні руйнівники моїх спокійних снів, як от той жах про мої зуби, в яких я застрягла хірургічна нитка. Від цього я прокинулася сьогодні. Від сну, де я смикаю за нитку і повільно витягаю з рота усі зуби, один за одним. Зрештою, у раковині залишається огидне намисто, повністю закривавлене, а тоді я відчуваю, що нитка прив'язана до мого язика. Я прокинулася, коли знову почала тягти за ту нитку, ніби кровожерлива маніячка. Нескладно здогадатися, чому в снах так зросла напруга. Я перенервувала. Мене поглинули спроби знайти вихід із цієї ситуації. І тому я взялася за нове дослідження, ще менш публічне, ніж попередні. Я довго вагалась, але, здавалося, мої попередні спроби не дали результатів. Я відчувала, що підводжую і його, і себе, тож мусила докласти більше зусиль. Відкопати інформацію про Нейтана в новинах було нескладно, я знала, в якому році і де саме він помер. Це сталося у тій річці під водоспадом, і, кажуть, він утонув, скоріше за все, через переохолодження. Це було в грудні дві тисячі дев'ятого. У статті також згадувалося його прізвище, і, оскільки містечко невелике, за півгодини я вже знала ім'я його батька і де той живе. Номер телефону я не знайшла, ймовірно, він вирішив видалити його з довідника. Журналісти та нишпорки типу мене, напевно, не соромилися дзвонити і діставати його питаннями. Я більше нічого не робила, поки що. Хотіла спочатку обговорити це з Нейтаном, чи хоча б розповід... розвідати ґрунт щодо його батька.
Можливо, якби я привела його сюди, вони б поговорили і якось уладнали давні непорозуміння. Не знаю. Здається, я вчинила неправильно. Я зробила те, що мусила. Ну, в сенсі не зробила те, що мусила. Чому мусила? Мусиш в туалет сходити, а це таке. В туалет сходити — це в сенсі випорожниться. Так. А вчинила неправильно, ну, теж таке. Не сказав би, що це якось неправильно чи якийсь обов'язок. Це просто її бажання, ось і все. Тут немає правильно, неправильно. Вона цього хотіла, ось і все. Ну і так себе постійно гризе. Ну, нехай тоді заспокоює, що зробила те, що мусила, все. Вибору все одно вже немає. Знаю, йому буде складно з цим упоратися, та не можна зцілитися без болю чи хоча б без зусиль. Я розумію, чому він ховається, чому відгороджується стіною від е, тих речей, про які він шкодує і не може знайти спокій. Можливо, на його місці я би вчинила так само, напевно, так і було б. Але це не значить, що так робити правильно. Бо відштовхуючи все, що може завдати йому болю, він лише ще більше шкодить собі. І я не можу, не хочу більше дивитися, як він страждає, тільки не після того, що побачила днями. Його біль такий сильний, що я не можу просто відвернутися. Я мушу щось зробити. Будь-якою ціною. З тобою все добре, Кларісс. Ти сьогодні якась відсторонена. Я хитаю головою і так заглибилась у власні думки, що випала з реальності, і, судячи з його стурбованості, це тривало досить довго. О, так, все... Взагалі-то ні. Зі мною не все добре. Мої ночі останнім часом неспокійні. Знову кошмари? Він наближається до мене, співчутливо усміхаючись. Так, і до того ж гірші, ніж раніше. Хочеш про це поговорити? Не сказала б.
Я відвертаюсь, але досі відчуваю на собі його погляд. Напевно, сьогодні я маю справді паскудний вигляд, він ще ніколи аж так за мене не хвилювався. Може, хочеш зробити ще кілька фото? У мене гірше із художнім баченням, але, гадаю, якщо залізеш на те дерево, зможеш наробити хороших кадрів. Бачиш оту велику гілку? Впевнений, вона витримає твою вагу. До того ж, освітлення зараз. Дякую, але, мабуть, не сьогодні. Я не в настрої робити фото. Ти не в настрої вже декілька днів. Справа не в тому, я просто... Здається, він тепер розуміє мене набагато краще, тому я вирішую таки зачепити цю тему. Нема сенсу приховувати, наскільки розгубленою я почуваюсь, якщо він сам все прекрасно бачить. Мені останнім часом складно бачити красу цього місця. Справді. Це не питання. Я бачу, як вираз його обличчя зі схвильованого змінюється на сумний. Здається, він здогадується, до чого все йде. Ця галявина. Чим більше я проводжу тут часу з тобою, тим сильнішу відчуваю відразу. Це через мене, так? Ні, не через тебе. Не зовсім. Радше через те, як ти тут страждаєш. Це місце. Я широко розводжу руки, ніби у спробі охопити усю цю околицю. Дощик. Це ніби твоя в'язниця, і мене так бісить, що ти тут застряг. Могло б бути набагато гірше. Нехай моє становище не псує твої враження. Тут прекрасно, спокійно, було б неправильно заплющувати очі на все це. Я повільно хитаю головою та мимоволі кидаю погляд на водоспад і річку в його підніжжі. Я розумію, про що ти, але більше так не можу. Не можу бачити красу в місці, де ти втонув і застряг на цілих тридцять років. Так, тут безперечно дуже гарно, але від того тільки гірше. Як воно може бути таким спокійним, таким приємним і водночас джерелом твого болю і... Я різко замовкаю і дивлюся на Нейтана. Він спохмурнів, а його погляд став різким. Сильно похолодніло. Вибач, я перейшла межу. Я не хотіла.
Що ти сказала? Його тон мене приголомшує. Звучить так, як коли ми вперше зустрілись, і він вимагав, щоб я забиралася геть. Розгублена, шокована, я мимоволі роблю крок назад. Що? Про що ти? Що з тобою відбувається, Нейте? Я правильно розчув. Ти сказала, що я втонув тут? О, ні. Ні, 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 ні. Нейте, завжди я можу... Трясця, я облажалась. Я так облажалась. Я так хотіла зробити все правильно і не подати це різко, що... Ні, будь ласка, цього не могло статися, я не могла аж так наважати. Послухай, я тільки хотіла з'ясувати, як... Ти чудово знала, що я не хочу про це говорити. Я... Хто тебе просив? Бляха. Він відвертається і запускає руки в волосся, безпорадно перебираючи його між пальцями. Користуючись нагодою, я хочу спробувати все пояснити. Я справді шукала інформацію про тебе. Мені шкода, що ти дізнався саме так. Шкода? Що я дізнався так? Чи шкода, що я дізнався взагалі? Я збиралася сказати, чому, по-твоєму, я це роблю? Немає жодного бляха уявлення, ось у чому проблема. Вдираєшся в моє життя і лізеш у ту єдину тему, на яку я не хочу говорити. Так, чому? Це величезне питання, підсвічене золотим нахуй неоном. Я не хочу бачити, як ти страждаєш. Я хочу тебе визволити. Сподіваюся, я не загучнув мікрофон. Там рівні не мінус вуха, що що перепрошую. Я не хочу бачити, як ти страждаєш. Тому що ти страждаєш. Тому що кожного дня, коли я приходжу, я щаслива поговорити з тобою, і кожного разу, коли йду, я з болем лишаю тебе тут, до віку самотнього, без жодної допомоги. Я не страждаю. Неправда, ні. Я це знаю, і ти також. Тобі боляче. Що ж, дякую тобі. Зараз я не відчуваю болю, тільки неймовірно лють. Ти цього хотіла? Як, на твою думку, перегляд некрологів мав мені допомогти? Я просто...
Я остаточно перестав розуміти, що відбувається. Мене кидає то в жар, то в холод. В очах забриніли сльози, а голос ще не розривається, утім мої щоки сухі. Я балансую на тонкому канаті над буремним морем і не знаю, в яку сторону впаду. Я... Я хочу допомогти. Справді, і я подумала... Я думала... Ось вона. Мить, коли я все зіпсую. Я подумала, що ти... хотів би побачити тата. І раптом ніби все зупинилося. Я знаю, що це не так, і навіть бачу, як за вітром летить листя. Але ми наче застигли в часі. У місті, де нічого не відбувається, де ми не можемо відвести погляд одне від одного, не здатна навіть поворухнутися чи вимовити хоч слово, не можу з певністю сказати, чи взагалі дихаю. Лише чекаю на його відповідь. І не можу не сподіватися, що він зрозуміє, чому я це роблю. Мого тата. Він нарешті ворухнувся і зробив крок назад, наче його вдарили в живіт. У мені наче щось зламалось, я хочу підбігти і спинити його, але ноги не слухаються. Будь ласка, Кларісс, благаю, скажи, що ти не зв'язувався з ним. Що? Звичайно, ні, я... Я б ніколи не зробила такого, не сказавши тобі. Можливо, зробила б. Я не впевнена, що спроможна піти на такий ризик, але не можу сказати, що така думка не проходила мені в голову. Тепер я й не знаю, на що ще ти здатна. Це неправда, ти мене знаєш. Справді, знаю. Я б ніколи навіть не подумав, що ти можеш бути такою нетактовною. Я зробила це, бо піклуюся про тебе. Я не хотіла підвищувати голос. Ну та це ті ведмежа послуга. Він не просив, вона така, у, я це зроблю все. Все для тебе, як ти не розумієш. Я прийшла <laughs> тебе звільняти, а ти не хочеш звільнятися. Окей. Мій мозок ще не встиг обдумати ці слова, як вони вилетіли з мого рота, і я відчуваю, як мої легені заповнює шалена сліпа лють. Я падаю з того каната у шторм.
Я. Гадаєш, я не знала, як ти відреагуєш? Не задумувалася, що це може ранити тебе? І все одно вирішила це зробити. Звичайно. Інакше я б нічого не досягла. Який тепер у мене, у нас є вибір? Чи було б краще побудувати експериментальний, не знаю, якийсь енергетичний фільтр і натиснути кнопку, сподіваючись, що він розвіє тебе, а не піддасть довічному болю? Отак, давай просто поліземо в інтернет, дізнаємося, як помер цей бідолаха, і відкопаємо адресу його батька, навіть не запитавши, чи згоден він із цим планом. Ти б ні за що не погодився. Я закричала так сильно, що почула, як десь здійнялась грая пеля... переляканих птахів. І зашарілася. Якщо що, знову ж таки, перепрошую за мінус вуха. Но я стараюся не сильно кричати. Це шокувало навіть Нейтана. Він дивився так, наче відчував загрозу. Ти б не... Ти... Ти наляканий. Я нічим не зможу зарадити, якщо ти не дозволиш мені... М. Я втомилася. Я більше не хочу мати з цим діла. Просто хочу додому. Забути про все. Заснути в сльозах, поки кошмар не розбудить мене. Ти маєш рацію. Усупереч здоровому глузду, я на хвильку засподівалася, що він нарешті поступиться, але це швидко минуло. Повітря навколо нас холодне, як ніколи, навіть трава вкривається приморозком. Ти більше нічого не робитимеш без мого дозволу. А я не дозволю ніколи. Я ладна крикнути, але лише шепіт злітає з моїх вуст. Гаразд. Роби, як знаєш. Я відвернулась і проминула галявину, поки не зникла за деревами. Навіть не хочу обертатися. Нахуй, нахуй його, нахуй усе. Я доклала стільки зусиль, майже не спала, щоби допомогти цьому невдячному виродку, і це тільки підірвало моє психічне здоров'я. Що я собі думала? Чому я взагалі прийшла сюди? Я хотіла втекти від життя, в якому лише віддаєш, віддаєш і віддаєш, і все це не більше, ніж крапля в морі. Я згубила своє здоров'я, а потрапивши сюди, знайшла іншу нещасну душу і повернулася до старих звичок. Я дурепа, найбільша у світі, без сумніву. Але більше так не буде, я більше не робитиму... Бляха.
Куди ти там навернулася? Я послизнулася і впала, забруднивши руку багнюкою. Я навіть не помітила, коли почався дощ. Просто чудово, здавалося б, цей вечір не може стати гіршим. Ні, не хочу про це думати. Про нього. Усе. Усе це було помилкою. Другою найбільшою в моєму житті. Що я собі думала? Втручатися в його життя явно не мій рівень. Якщо замислитися, мене це навіть не стосується. Якби ж я ніколи не натрапила на... Я підстрибую від подиву і швидко озираюсь, на мить запанікувавши. Собака, той самий, що показав мені шлях, той самий, що ніколи після того не з'являвся. Так, от знову у мене таке. Передбачив сюжетний поворот і такий, що ж я не сказав. Так і думав, що собака з'явиться. Відведе її назад. Оскільки саме він привів мене туди раніше, я знаю, що він намагається зробити зараз. У нього не вийде. Ні. Ні, припини. Тільки не зараз. Я сказала ні. Я чую скімлення. Цей звук умить розбиває те, що залишилося від мого серця, і я падаю навколішки. Цього слабенького сковчання достатньо, щоб розвіяти залишки мого гніву. Є дещо, що робить гнів кумедним, за ним завжди щось ховається. Бля. Боже. О боже, мені так шкода. Я нарешті дозволила цим словам злетіти з язика, але не можу стверджувати, що вони адресовані виключно собаці. Я простягаю руку перед собою, де, на мою думку, знаходиться пес. Пес. Вибач, я не... Я не хотіла кричати на тебе. Улісе. Щось крижане, схоже на нього, проходить крізь мою руку, хоча я все ще нічого не бачу. Це не має значення. Він тут. Що за барк? Чи варк? Ні, то барк був. Ти хочеш, щоб я повернулась? Проте не варто. Він більше не хоче мене бачити.
Уліс гавкнув так життєствердно, що я ледь не скочила на ноги. Як і зазвичай, я відчуваю, як повітря струменіє і розливається довкола, сповіщаючи мене про його почуття краще, ніж слова, вірніше гавкіт здатні передати. Я осяяна любов'ю і надією. Ти, мабуть, надмірно сподіваєшся, любий, я сильно, сильно образила твого друга. Я чую тихеньке сковчання і уявляю, як собака спантеличено схиляє голову на бік. Я не хотіла, але так вийшло. Дуже сильно, і я... Я зітхаю. Не можна від цього так просто тікати. Це справді щось. Ти, мабуть, страшенно його любиш. Я посміхаюся, але гірко. Я відчуваю, як ламається кожна маска і личина, за якими я коли-небудь ховалася. І врешті-решт плачу. Щойно перша сльоза зливається з дощем, я розумію, як сильно мені це потрібно. Гаразд. Я повернуся до Нейтана. Я підвожуся на ноги, досі не впевнена, однак вже більш рішуча. Я не покину його і не хочу, щоб він покидав мене. Дякую, Улісе. Хороший хлопчик. Розділ восьмий. Клац. Чому галявина так далеко? Я долетіла сюди за декілька секунд, але кожен крок тоді вартий чотирьох зараз. Ну, потихеньку наближаємося до фінальчику, мабуть, хто його знає. Щось поки що нічого не ясно. Ясно, що є сварка, але чи це фінальчик, чи ні. Ну, розділи стаються довші, тому добре, я правильно зробив, що по розділах. Ну а що, так логічно. Інтрига залишається. Чи помиряться наші герої? Чи їхня сварка постан... пост... поставить жирну крапку на їхніх стосунках? Дізнаємося в наступному розділі і випуску. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.